Групою повітряної розвідки було помічено групу з 8 осіб. Встановлено місце знаходження. В подальшому був усилений спостережний пост одного з підрозділів, інший з підрозділів виділяв резерви, які залучались для знищення цієї групи. От, на протязі всієї цієї роботи БПЛА супроводжував, от, і надавав інформацію на командний пункт в режимі реального часу.
Протидесантні та протидиверсійні резерви є у всіх батальйонах, бригадах та угрупованнях, які діють у північній операційній зоні. Їх готовність – це обов'язок кожного командира дбати про те, щоб у необхідний момент вони спрацювали дуже і дуже правильно. Задля того, щоб не дати бути ворогові успішним. Війна за незалежність України триває. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!